Всім привіт! Вийшли сьогодні в ліс по грибочки. Вже оце трошки назбирали з другом. І ото ж там всі пакети такого піддубчика знайшли. Ну як, я знайшов. А підрізаємо так. О, такий солідненький, так блистить. Беремо і будемо ходити, шукати і збирати. А ви не забувайте підписатись на канал і поставити лайк. Ось ще один. Все, йдемо шукати. Йду, бачу ще одного піддубчика. Просто так стоїть посередині і то ще під деревцем. Зараз покажу вам. Отам ще. Зараз цього зріжемо. Такого гарненького, чистенького. Это моє. Ось так. О, такий гарненький. Чистесенький. Сядемо тут, покрутимося, може, ще десь побачимо. Може, не туди. Отак. Беремо і йдемо шукати далі. Так, бачу ще одненького. О, і три. Їх тут так багато. Ось одненький. Де то воно? Ото і ото. Зараз будемо ось так брати, так, зрізати. Так, чик. Йдемо ще по два штучки. Так, дивимося, може, ще десь є. Не видно, не видно більше. Хотілося би знайти біленького. Але ще за сьогодні, думаю, щось знайдемо. Вже хотів іти і ще одненького знайшов, такого маленького. О, такий класненький, маленький. О. Здається, більш нема. Да. Йдемо шукати далі. Такого піддубчика друг знайшов. Який солідненький. І оцьо ще стоїть. Будемо зараз зрізати і шукати далі. Бачу ще одненького. Але чи він сам мало ж? А, отам ще. Десь. Ото, отам ще маленький стоїть теж. Отак листочки так класненько. О, такий грубенький. Ось. Ось такий. Беремо. Йдемо ще того зріжемо.
Ось. Такий теж солідненький. Ось. Такий маленький, гарний. Зайшов за тими дубцями ще сюди. Трошки далі. І ще ось, дивіться, який стоїть гарненький. Опа. Класненький такий. О, ще десь є. Не видно. А, видно, є, є, є. Ще, здається, бачу. Так. Ось, дивіться, такий гарненький сховався. Не хотів, щоб ми його забирали. Павутини купа, вже повне лице. Але це того стоїть. Друг оцього знайшов такого білого. Ух, такий класненький. Думаю, що я теж сьогодні знайду. Люксовий. Такий піддубчик ось. Ось. Ось там. Зараз будемо. Ось, блін, а що я як його не зрізав? О. Так. Беремо, кладемо. Усе. Пакетик. Це вже так поламаний, тільки шапочка. Ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк. А ми йдемо шукати далі. Ще знайшов одного піддубчика. Так, ще позбирав трошки, вже не знимкував. Отак. Отаке. Беремо, йдемо шукати далі. Так, іду. А тут отакий он до піддубчик стоїть такою широкою ніжкою. Ось, вообще клас. Такий гарненький, маленький. Ось так. Беремо і будемо ходити, шукати, збирати грибочки. Може, навіть попадеться білий. Здається, ще знайшов і побачив. Так, ще є ось це, ось це. Два штучки мають ще, здається, бути. Якщо я не помиляюсь. Ось так прям чик. Зрізаємо отак. Оп. Кладемо. Цю теж. Дубчик беремо. Кидаємо. Здається, усе. Арва. А, не усе. Ще ось. Прям тут. Перед очима був, я його не побачив. Ось так. Чик. Такий гарненький. Класненький такий. Так, треба листя Ну, багато так. Місцями є і є. Я вже ондо трошки назбирав. Берем, йдемо шукати далі їх. Ще є одненький. Тож з грубенькою ніжкою. Ось. Ось такий. Як не дуже вона грубенька, але все одно приємно. Ой, ще є. Ось. Ось так. Оп. Ось, здається, що більш тут немає. Беремо, йдемо шукати далі. Ще є. Раз, та ось другий, там ще третій стоїть. Треба їх всіх позрізати. О, це вже такий чистесенький такий. Сонце таке відбиває, такий гарненький. Берем. Ще одного зріжу і будемо закінчувати. Я так думаю. Ще піддубчик зрізаємо. І на цьому будемо закінчувати наше відео. Кому сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Всім па-па.